Половина водіїв, які залишають машини у центрі, не сплачують за паркування. Про це говорять самі ж паркувальники. Розповідають, найчастіше водії розраховуються лише за одну годину зупинки, хоча паркуються на цілий день, або ж взагалі не платять.
Ах, тут багато. Ес бе у, різні, знаєте, міліція. Тому що вони бюджетні, розумієте, на бюджетних їм не виділяє влада коштів. Немає, якщо не буде часто це, то взагалі не буде нічого. І на бензину треба. Бензин дорогий.
Водії мають теж свої пояснення.
То є проїжджа частина, тут взагалі заборонено треба ставити стояти. Тут повинні люди ходити, а не машини стояти.
А чому тоді паркуєтесь?
А чому паркую? Бо більше немає де паркуватися. Зробіть стояночку е, нормально, і я п'ятдесят гривень буду платити за, за, за годину.
Механізму, яким можна покарати горе водіїв, наразі немає. Паркувальники говорять, питання могло б вирішити, наприклад, використання блокіраторів. Проте зараз працюють над тим, аби складати адмінпротоколи на порушників та вимагати гроші через суд.